От я дуже не люблю, і ми дуже з колегами не любимо термін оцей активна, пасивна молодь, тому що в нас завжди є просте, як ми говоримо, святе правило, яке є і в нас, і в бізнесі, і будь-де. Ну, якісна пропозиція для цільової аудиторії, значить, дорівнює попит, по-іншому не може бути. Це просто заставить задуматись тих, хто впроваджує цю діяльність для молоді. А чи потрібно те, що ми робимо їм дійсно, чи воно цікаво? Якщо вони кажуть, ми хочемо розвиватись в кар'єрі, будувати її, ви робите щось для кар'єри, ну, на нашому прикладі, ми робимо щось для розвитку кар'єри, а ці люди, які сказали, не приходять, то треба знову ж задатись питанням, чому, дослідити це. Можливо, їм не подобається щось конкретно, або, ну, якийсь формат не такий, ще щось. Це більш про взаємодію і про питання, як ми це робимо. І це постійно про вдосконалення себе, пошук контакту цей з цільовою аудиторією. І тут, що важливо, так само питання комунікації. Можливо, вони взагалі не знають <laughs> про те, що ми це робимо і що тут це можна робити. У нас були молоді люди, які приходили і такі, я взагалі не знав, не знала, що тут, ну, в нас таке є в громаді.